Добрий вечір, мої любі українці. Я з вами. Я в селі. Сьогодні було стільки роботи, що ну, не було навіть коли знімати. Ой, пахали сьогодні знатно. Так, ну відразу показую баштан нормально. Всі цілі, всі вже политі. От, більш-менш. Джевелінка. Джевелінка. Лазить у нас джевелінка тут. Так, поливаємо зараз. Значить, що між рядків перейшлася, прибрала бур'ян. Ось так виглядає кукурузка. Бачите, вже самі, яка моя з розсади, а яка була дохленька. Все добре. Так, помідорки. Помідорки вже цвітуть, зав'язуються. Все класно. Так. Джевелінка коло мене не відходить. Такі поливалки чоловік зробив. Отаку штукенді. І потрошку заливаємо, що робити. Почали з картоплі, потім картоплю кинули, там залито, скількись рядків, не знаю. Перейшли сюди. Ой, нічого не співаємо. Мало нам часу. Ще тут між рядками треба. Все треба. Ну, вже більш-менш город стає схожим на город. Отак. Отак вже більш-менш вичухуємо його. Завтра буду, не знаю, що в спину, буду про це, про, про полочі, як там правильно сказати, проривати моркву, тому що морква є, ось вона. Ось вона, бачите. Вона є везде, тільки ж треба прорвати. Це завтра займуся цим, бо сьогодні була боротьба з бур'яном на цих, на доріжках. От. Що ще сьогодні було зроблено? Значить, посадила кукурудзу ось тут. Так. Тут ще морква. Теж треба її прорвати. Тут посадила квасолю. Туди Іванич, тут квасоля посаджена. Так, ну і, і треба ж ще й буряк прорвати. А треба ще й капусту.
Все зрівняти. Це тут чоловік почав, ось вже. Завтра будемо кінчати з цим. Отака капуста, все добре, дивіться, яка вона була, яка стала. А була біла, синя, я думала, її вже все. Значить, <clears throat> з'явилась у нас білокрилка, дивіться. Один раз побризкали Теппекі. Нема. Нема, слава Богу. Ну, ми взяли на три рази, так що ще вона ще повернеться. Це я точно вам кажу. Була страшне, все було прям, ну, отак чіпаєш капусту і вона летить прям стовбом. Так. Тут кабаки. З кабаками все добре, тільки просапати треба. А так вони воно чудово себе почувають. Тільки. Так. Ну і це пізня капуста. Сама пізня. Вона така класна. Ось бачите, нема нічого. Все. Теппекі спрацював на п'ять балів. Це шикарно. Це агресор. В минулому році вона в мене була просто шикардосна. Теж треба її просапати, прорвати. Ну, це буде вже на завтра у нас такі завдання. Але вже дивіться, більш-менш джавелінка більш-менш вже трошки щось намальовується. Отаке. Ось таку квасолю я посадила. Хочу показати, яка. Ось така. Я її думаю консервувати, а там подивимося. Отак. А ще покажу, яку кукурудзу посадила. Звичайно ж, ракель. Добрий ранок. У нас жара страшенна, сонце шпарить. А ми працюємо. Що нам ще <clears throat> робити залишається? Поливали ми картоплю, ось, бачите, залита. Півночі. Півночі десь до двох-трьох годин ночі. Оце тут А що робити? Не вдень же ж поливати. Залита. Тут заливали, все вже висохло. Трошки воно видно. От. Чим я займаюся? А чим? Полю моркву. Вже один рядок є. От така морква, це абако рання в мене. Ну, в принципі, непогано. Капустянка. <clears throat> Жере страшне, тут такі ходи. От. Знаю, надіюсь, виживе. Приступаю до другого рядку. Вже руки трусяться. Ой, дуже жарко. Ще роботи не початий край. Вже кабаки там висипані. Фух. Це капець. Ось такі справи. Картопля вже воно яка здоровенна. Картопля вже хоче цвісти, вже бутончики повикидувала, тому треба її добряче заливати зараз. Зараз формується якраз картоплинка, тому треба її давати їй вологу. Надіюсь, в цьому році хоч будемо з картоплею. Бо в тому році було просто <clears throat> жесть якась дрібнота. Тому в цьому році робимо трошки по-іншому. Так, ну ось і завершили ще один робочий день. Отака краса на городі у нас тепер. Ще залишилась капуста. Наступного разу я її доб'ю. А потім, а потім піде дощ. І, і все. Давай по новій. Так, висипаний баштан. Ну так, трошечки. Боже, я вже взулася босоніжки. Зараз я їх тут на городі зроблю дуже гарними. Тут ще й мокро ще з поливу. О, кіно. Так, ну ось. Висипаний баштанчик. Гарнюній, гарнюній. Так.
Це ще ж. Це впасти тут осталося мені тільки. Працювали сьогодні весь день, сонце пече жорстко. Погоріли, як ті раки. Боже, страшне погоріли. І мазались, і бризкались, і що ми тільки не робили, а воно все до одного місця. Це ще ж тільки, тільки-тільки початок літа. Так, і добичу мені оцю моркву. Ще вона всходить, я не стала її дуже чіпати. Ось цю моркву зробила. Так. Тут кукурудза посаджена. Ось цю моркву теж. Непогана морква, зараз покажу. Бо так-то воно не видно. Ще поки. А, бачите? Є морква, небагато. Ну, я ще її проріжувала, бо вона в мене по якимись пучками посходила. Тут квасоля і бурячок зробила теж. Прорвала бур'янець, прорідила його, бо теж було по два, по три койде. Ну і все, там капустка залишилась. Тут буде ще кукурудза ось, два ряди. На наступний раз буду сіяти. І тут все вирву, і ще буде кукурудза два рядки ось. Е, ось тут. Зараз і не видно, так заросло. Е, поміж е, капустою. І висипаний е, кабак. Гарнюній. Отак. Оце така робота. Бачите, досі мокра картопля. От такий полив треба. От такий для картоплі, да. Вона досі мокра. Ось тут я коли проривала, це був останній я буряк робила, я його проливала. І що? І нічого. Сухо, нема нічого. А тут он мокра. У нас тут пісок. Ми коло річки, у нас пісок. І того отак. Чорнозьома тут немає, тут пісок. Полив, все. Воно іспарилося через, ну, один, два, три, чотири, п'ять. Все. Кукурузка в мене шикарна з розсади. Там і ракель, і, і всяка, коротше. Ну, я брала тільки бікалорну. Е, ця в мене бікалорна. Солодка бікалорна. Тобто два кольори біла і жовта. Ну і ракель ж вона така сама. І он там ще теж кукуруза. Ну, коротше, такі справи. Фух, приїхали з села, приїхали пізнувато, але вспіла заскочити на город. І ось дивіться, прикормила. Оце що? Дивіться, які. Що буде після підкормки такої, як роблю я. Після підживлення. Будь ласка.
Ось стільки огірочків. Помідорки завтра все зніму. Нав'язалися, цвітуть, просто шик. І полуниці багато треба завтра збирати. Оце що після того, як, як даєш підживку своїм овочам і ягодам.